Вітаю вас, друзі! Сьогодні дозволила собі трошки повалятися в ліжку в свій вихідний день. Але я вже вставала, привела себе в порядок, сходила в душ, поснідала, бо поки є всі блага цивілізації, треба цим користатися. До речі, бачите, в мене на фоні магазин на дивані, треба зняти відео, огляд моїх покупок. А поки я не зняла, то все стоїть запаковане і я нічим не користуюсь. Це такий, знаєте, блогерський момент, але на це треба мати витримку, бо не всі люди можуть довго чекати і не користатися своїми покупками. Але я можу. Поки я валяюсь, дивлюсь YouTube. До речі, нещодавно я натрапила на один цікавий україномовний канал, який називається Катька Костючка. Цей канал про українку в Єгипті. Дівчину звати Катерина, їй 31 рік. Вона заміжня, чоловік в неї єгиптянин і мають вони синочка. Дуже цікаво подивитись про побут в іншій країні. А також дуже приємна і позитивна дівчина. Рекомендую вам підписатися, подивитися і підтримати україномовний YouTube. Посилання на цей канал я вам залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, досить вже валятися, треба вставати, щось робити. Насправді справ дуже багато. За вікном у нас справжня зима, випав сніг. Всю ніч падав сніг сьогодні. І на вулиці холодно і морозно. Фух, встигла я зняти відеоогляд моїх покупок, поки ще було... О, світло вже немає. Я встигла. І хочу вам показати ось залаштунки знімального процесу. Треба тепер все це швиденько прибирати. І чайник, мабуть, не встиг в мене закипіти. Хотіла чаю випити. Так, я розпакувала ж пилосос і тепер його випробовую. Вже почистила килимок. І зараз дивіться.
Прийшла в коридор, тут темно, але бачите, ці ліхтарики освітлюють, і я бачу весь пил. Дивіться. А так його не видно. І немає. Завдяки цим ліхтарикам дуже, дуже гарно видно все сміття. Я вийшла з дому, все одно там немає що робити. Дивіться, яке блакитне небо сьогодні. Зараз хочу поїхати в Епіцентр, в новий, який там відкрився чи восени, чи в кінці літа. І дуже великий, класний, новий. Хочу поїхати подивитись, що там цікавого. О, захід сонечка. Бачите? Я вже на місці доїхала. Маршрутка забита була. До речі, дуже слизько. Я послизнулась, чуть не впала. Треба обережніше бути, бо можна собі щось зламати. Ще й темрява така. Зараз якраз в цій частині теж вимкнули світло, але Епіцентр вже працює на генераторах. Пальник портативний. Сюди вставляється балон з газом і можна підігріти водичку або щось приготувати. Зараз коштує 1349 гривень. Може, кому треба, то будете знати. Дивіться, яка гарна ялинка патріотична в жовто-блакитних кольорах. Є написи «Доброго вечора, ми з України», «Незалежна», «Слава Україні», «Героям слава». Дуже гарно. Такі наче колоски пшениці, прапори України. Молодці, непереможна. Все буде Україна. Підіймаюсь на другий поверх, там є зона Нового року. Хочу трохи познімати. Ялинка просто неймовірна. Мені дуже прям подобається.
Оригінально. Тут на першому поверсі теж є ряд з іграшками ялинковими, але тут буде більший асортимент. Прикола, тут знімають чи фільм, чи кліп.
Да.
Да. Ну, зараз щось подивимось. Я в шоці, тут дуже великий епіцентр. Є ось навіть величезний відділ з дитячими іграшками. Я зараз іду в відділ деко, бо там, де новорічні прикраси, там не познімати, бо дуже темно. Тому познімаю щось тут. Ох, яке класне дзеркало. Я, до речі, сьогодні в костюмі новому. Дуже він тепленький. Задоволена, що його купила. Так, зараз подивимось, що тут є. Так, друзі, познімала у відділі деко, але це відео вийде окремо, тому чекайте. Взагалі я вражена цим епіцентром, він дуже великий. Ліфт є навіть двоповерховий. І сьогодні мені пощастило, бо тут небагато людей. Буденний день. Бачите, є зона для дітей. Вони можуть погратися, поки ви будете робити шопінг. В цьому маркеті є ще фудкорт великий. До речі, дуже багато в епіцентрі поставили столиків, де можна підзарядитися і попрацювати. Ого, дивіться, цілий маркет і тут кафе. Слухайте, ну тут дуже класний маркет, дуже гарна розкладка. Одразу хочеться все купити. Овочі гарні всі. І вибір є всього. Все, що тільки забажаєш.
Я хотіла повечеряти в кафе, але воно вже не працює, бо вже скоро Епіцентр зачиняється. Круто, я й не знала, що тут такий гарний Епіцентр, буду тепер сюди заїжджати. Відділ з ковбасами, хамон є, соління, молочка. Йо-моє, які делікатеси. Ось лосось смачненький на вигляд дуже. Рулетики оці з сиром. Тут навіть роблять суші. Дивіться, який великий набір за 416 гривень. І є ось ще такі маленькі. Який хлібчик цікавий тут є. Шпинатний ось такий 42 гривні. Гарбузовий 24 гривні вийде. І є ось такий оксамитовий з бузиною за 18 гривень. Ой, а ось дивіться, ну це взагалі супер. Козацький хліб 25 гривень буде. З тризубом. Патріотичний. А тут вже така новорічна композиція. Пиріг шоколадний з марципаном 86 гривень за пиріг. Так, це, мабуть, штолен. Так, штолен кавово-шоколадний 179 гривень вийде. Такий гарненький. Ну, шампанське. Я так сподівалася, що дадуть світло. За графіком повинні були увімкнути о 19:00. Зараз вже 21 година і електроенергії досі немає. Бо в Києві графіки зараз не діють, так як екстрені відключення. Я ще з пакетом, але добре, що він не важкий. Ось дивіться, новий будинок. Які стіни. До речі, я прочитала, що треба робити перерив, коли підіймаєшся на високий поверх. Треба поділити На три частини і два рази відпочити. Бо якщо підійматися одразу, то на серце це не дуже добре, воно буде зношуватись і потім колись це вильється в щось серйозне. А треба давати перерив десь секунд 30-40 і потім далі йти. І тоді це буде з користю. Отже, я на 9-му поверсі. Зараз трохи відпочину і буду йти. А що це? Світло вже дали? В сусідніх будинках, бо не було. Ну, зараз буде прикол, що я піднімусь пішки і дадуть і у нас, <laughs> як завжди. Ну ось, я піднялась на 21 поверх і, як бачите, дали світло. Повечеряти в епіцентрі не вийшло, тому взяла там ці роли, набір футомаки з лососем. Взяла ось такі чурос фрі. Бачите, все зі знижками, так як вже вечірній час. Такий ось шматочок піци. Це піца фірмова. Ось такий шматочок з сиром. Взяла спробувати цей хлібчик гарбузовий на заквасці. І ось такий оксамитовий з бузиною. М'якенький. Я люблю всякі цікаві смаки. Чай взяла, піквік, ось такий ягідний та чорний з бергамотом. О. І ось таку пачку сушок.
Ну що ж, мій день добігає до кінця, всі справи зроблені і тепер можна відпочивати. Всім дякую за перегляд, коментарі і підписки. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось з вами в нових відео. Тихої ночі!